Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у серпні. Це архетип правосуддя на липень 23-го року, або ще всі, хто народився 8 чи 30 числа будь-якого місяця. Поїхали, у мене сьогодні психологічний розклад. Я нагадую, що я займаюся саме психологічним таро, і я беру 5 колод карт таро і одну оракульну якості підказочок. Першу колоду, яку ми дивимося, це Heaven Earth, ось така коробочка. Я зазвичай показую вам коробочки, бо так, дивлячись на різні колоди, ви можете обрати, яка вам подобається, якою ви бажаєте, наприклад, працювати і мати в своєму арсеналі. Що це в нас? Це в нас п'ятірка чаш. Правосуддя. Дивіться, п'ятірка чаш – це внутрішня емоційна криза, саме внутрішня. Тому що це внутрішній стан, коли не вистачає якоїсь опори на себе, або коли ви спостерігаєте щось і у вас переповнюють негативні емоції. Проблема цієї карти в чому? Проблема в тому, що фактично є багато варіантів і є багато варіантів виходу. Але п'ятірка чаш говорить про те, що ви фокусуєте свою увагу на тому, що погано. Ви фокусуєте свою увагу на поганих емоціях, на тому, що вам не подобається, на тому, що у вас в житті, наприклад, чи в стосунках, чи в роботі, чи в спілкуванні з дітьми, неважливо. Тобто ви шукаєте щось те, і ви бачите тільки погане. Ну, наприклад, ви бачите там у вас спілкування з дітьми, ви бачите, що вони там вас не слухають, або ображають, або говорять щось те, що вам не подобається. І за п'ятіркою чаш ви не бачите тих гарних емоцій, які теж є поруч, наприклад, знаходячись при спілкуванні з дітьми. Це те ж саме може бути стосовно роботи. Ви ходите на одну і ту саму роботу, а ви за собою, самі по собі архетип правосуддя – це соціальний архетип. Це карта соціального розуміння, що робити, в якому соціумі знаходитись, в якій роботі. Тобто для вас важливо зворотній зв'язок від соціуму, там керівники на роботі, співробітники на роботі. І що говорить п'ятірка чаш? А п'ятірка чаш говорить про те, що є фокус уваги на тих негативних емоціях, тобто вам на роботі щось не подобається, ви бачите на тій роботі тільки негативне, але там фактично є щось позитивне. І що тут потрібно? Тут потрібно переключити свій фокус уваги, наприклад, якщо брати приклад з роботою, то переключити на тих позитивних чинниках, заради яких ви взагалі туди ходите. Це важко для вас, тому що ви, як правило, настільки зануритесь в соціальну роль свого життя, це досить часто важко, але це реально. П'ятірка чаш. Дивимось далі ваш розклад. А наступну колоду, яку беремо, це Tarot of Abyss. Ось така коробочка. Відскочила. І що у нас Tarot of Abyss? Дуже теж класна колода, я її полюбила.
Туз мечів. Туз мечів – це імпульс, ідея там, розмови. Наприклад, ви сфокусували увагу, вам некомфортно в тому ж прикладі роботи. Вам є бажання чи поговорити, наприклад, з співробітниками, чи поговорити з вашим керівництвом, чи ідея піти там, знайти іншу роботу. Але туз мечів – це імпульс, вона дуже сильна імпульсова карта, яка поринає, наче в одну все, зараз я піду поговорю. А в чому тут проблема? В тому, щоб цей імпульс за тузом переріс в дію. Ви можете за тузом багато чого проговорювати собі в голові. Наприклад, ви бажаєте там підвищення заробітної плати, ви бажаєте поговорити з керівництвом, але здебільшого за тузом це тільки імпульс бажання і не завжди він реалізується в дії. Тобто ви собі в голові спланували, поговорили інколи, прожили і все. Тобто і далі це не йде. І в цьому проблемне питання. Тут треба все ж таки стосовно того, що вас хвилює за п'ятіркою чаш, треба піти поговорити, чи зібрати інформацію, чи дізнатися щось нове. Бо у нас мечі – це все, що інформаційне, інформаційне поле, все, що ви думаєте, ваші думки. І за думками ми себе накрутити зазвичай можемо ще більше, ніж реально фактично є в діях. Це друга карта на липень 23-го року. Далі ми беремо after tarot, ось така коробочка. І це таро наслідків, і вона в райдерівській системі, але трохи відрізняється. Четвірка мечів. Знову ж таки, карта необхідності перепочити. Ну, це такий, з поєднання з п'ятіркою чаш, це такий преддепресивний стан, коли вас все, вибачте, задовбало, коли вам не подобається щось, і ви настільки втомилися, наприклад, від тієї роботи, в якій знаходитесь, від тієї там відносин, в яких знаходитесь, і четвірка мечів говорить, треба перепочити, треба трошки зупинитися. Це дуже класна карта, якщо ви бажаєте зробити, чи піти в відпустку, чи зробити хоча б декілька вихідних, тому що четвірка мечів – це карта про зупинись, бо далі, якщо ти в такому режимі будеш діяти, можеш трохи там тіло не витримати, може показувати карту хвороби. А коли в нас приходить хвороба, психосоматика, коли ми не дозволяємо своєму тілу відпочити, коли ми не дозволяємо своєму тілу зупинитися. І це можуть бути ще за четвірку мечів ще такі болісна інформація, тобто ви там дізнались щось нове про стосунки, або дізнались щось про роботу, і для вас це настільки важко і болісно, що ви кажете, ну треба трошки перепочити. От якщо ви не зупинитесь, далі може йти Соматичний прояв, і ваше тіло, як психосоматик каже, зупинись, так, зараз трошки перехворіємо, і це буде відпочинок. Щоб до цього не дотягувати, прислухайтесь до своїх думок і зробіть ту паузу, цей відпочинок. Але в чому проблемне питання ось цих поєднання, ось цих двох карт? В тому, що ви, коли зупиняєтесь за четвірку мечів, ви можете по п'ятірки чаш ще більше себе накручувати. Ну, наприклад, ви втомились від того, що там відбувається у вас на роботі. Ви взяли собі відпочинок там 3 дні, наприклад. І ви лягаєте ті 3 дні, лежите там, наприклад, вдома на кроваті і ще більше себе накручуєте за п'ятіркою чаш, все там погано, там все не виходить, там все. Але фактично озирнись, там є те, що вас реально тримає. Якщо ви будете себе накручувати, це карта преддепресивного стану, коли ви самостійно, ні хтось, ніякими діями, ви самостійно себе думками заводите такий важкий стан. Поїхали далі. Такий у вас цікавий розклад, липень, архетип колісниці, він дуже швидкісний. І у вас такий цікавий розклад, відчувається втома, і мені здається, що все ж таки класно було б взяти відпустку. Наступні дві колоди, які я беру, це сексуальні колоди для жінок та чоловіків. Для жінок це таро манара, ось така коробочка, а для чоловіків це декамерон. Починаємо з жіночої. Таро манара, ось така коробочка. І для жінок це зірка, старший аркан. І зірка – це карта, бачите, вашої такої фантазійної уяви про стосунки. Це про що? На карті нема чоловіка. Тобто липень місяць – це коли ви будете здебільшого оцінювати себе в цих стосунках і звертати увагу більш на себе. Тобто я на першому місці, я для себе найважливіша, я для себе найцінніша. І що тут є? Бачите, вона вся в блакитному кольорі – це романтизація стосунків, це ідеалізація. І ідеалізація того, яка я в них, і того, які це стосунки. Тут нема чоловіка, нема партнера. І здебільшого ви не будете націлені, наприклад, у стосунках на партнера, на його там життя, поведінку чи те, як він себе веде. Це буде більш орієнтація на себе і романтизація. Це зірка, вона дає творчий потенціал, але вона дає, знаєте, таку красиву-красиву картинку в голові, які повинні бути відносини, і ви будете цю картинку одягати на реальні стосунки. Нема партнера, тому чоловіки, які ви дивитесь розклад для своїх дівчат, які народилися у серпні, зверніть увагу на те, що в цьому місяці це більше увага на собі. Наступна колода чоловіча – це Декамерон. І тут у нас Для чоловіків, як чоловіки, які народилися у серпні, будуть себе поводити у стосунках. Жрець теж старший аркан. А це дуже цікаво, тому що і жрець, і правосуддя трохи схожі аркани з огляду на питання соціалізації і що про мене скажуть люди. І жреці дуже часто намагаються у стосунках поводити себе так, і ви, як правосуддя, і ваша карта поводження у стосунках так, що я наче святий. Тобто ви будете створювати ілюзію, ну не ілюзію, тобто створювати картинку для соціуму, що в нас ідеальні відносини, вони такі цнотливі, <laughs> що ніяких тут таке, бачите, червоного кольору нема, сексуалізація нема, що все там я просто ідеальна свята людина, а жінка, яка є поруч зі мною, чи дівчина, неважливо, ваша партнерка, хто у вас є, ось тут вона така, наче й голову преклонила, наче монахиня. Це про що? Про те, що в липні місяці ви у стосунках будете займати не активну сексуальну позицію, ви будете займати таку ідеальну маску, ідеальну, і для вас це досить властиво, бо правосуддя дуже сильний архетип, залежно від соціальної думки, а хто про мене що скаже. Ось тут про вас ніхто поганого нічого не скаже, тому що з точки зору того, як ви будете поводити себе у цих відносинах, в липні місяці вони будуть зовні здаватися просто ідеально. Але тут є гарні такі відносини, тільки в тому разі, коли ваша дівчина чи жінка приймає те, що ви на троні, а вона нижче, і вона приймає ось це колінно преклонне положення. Ось це ваш чоловік і ваш архетип саме в липні місяці. Тобто я дивлюсь ваш архетип і те, як ви будете поводитись в липні місяці. Це в нас 5 колод. І останнє, що я беру, це не таро, це підказочки. Ось таке послання ангелів закоханих. Перекладаю, бо, на жаль, вона російською мовою. І, до речі, якщо вам подобаються саме такі психологічні розклади і розуміння того, як працюють архетипи таро, я запрошую, почався навчальний курс «Психологічне таро». І це психологічні розклади, розбір того, як працює таро на рівні свідомості, на рівні підсвідомості. Це розбір того, чим відрізняється психологічне таро від гадальних практик, від гадальних розкладів. Це величезна різниця, величезне значення, але це професійний підхід. Група ще ви можете додати. У нас пройшов перший модуль, ви можете ще приєднатися до цієї групи і пройти дане навчання. Ну і, звичайно, якщо ви хочете просто розібратися в собі за своїм місцем народження, архетип правосуддя є вже майстер-клас, ви можете його придбати. До кожного відео я прикріпляю посилання на мій інстаграм. В інстаграмі пишіть мені в індивідуальне повідомлення, і я вас приєднаю до даного майстер-класу. Ну а хто хоче йти Нога в ногу від кожного місяця. У мене такий проєкт величезний на 2 роки. Всі 22 архетипи, 22 дати народження і за місцем народження раз на місяць проходимо. Отже, 8 числа архетип повішений, це всі, хто народився у грудні, або 12 числа будь-якого місяця, це буде онлайн-майстер-клас, приходьте. Останню підказочку, яку я для вас беру, таро ангелів закоханих, і це теж про стосунки. У вас карта, ви вражайте і показуєте своє любов, своє кохання. Проявіть смілість, <laughs> господи, проявіть себе і зробіть романтичний жест. Я вже, вибачте, замовляюсь, бо в мене досить велика кількість майстер-класів та розмов, я протягом дня дуже-дуже багато розмовляю. <laughs> Так от, проявіть себе у стосунках та у коханні. <laughs> Якщо можна зробити тут якийсь чорний такий кадр, то потрібно вже робити, мабуть, через монтаж, бо мої слова вже я втомилась, вибачаюсь. Проявіть себе і своє кохання. І проявіть і зробіть романтичний жест. Не бійтеся показати себе і те, що ви, наприклад, у стосунках бажаєте і партнера, не тільки орієнтація на себе. Не бійтеся показати чоловіки, що у вас є стосунки, бути ось там червоні, червоні капці в нього, це та маленька сексуальність. Не бійтесь показати ті стосунки, які є. Не бійтесь показати те, що ви зацікавлені партнером. Ось тому, що у вас, дивіться, архетип правосуддя – це архетип соціальної думки. Ви бажаєте дуже багато зробити, ось поговорити, імпульс, туз мечів, поговорити. Але ви боїтесь себе проявити, бо перша думка, яка у вас є в голові, а що про мене скажуть люди? І ось тут, коли ви навіть на цьому етапі ви вже загасає ваш імпульс, і ви не йдете далі. Тому що у вас є імпульс, є бажання поговорити в відносинах, поговорити з партнером, заговорити з ним, можливо, пофліртувати, але ви починаєте, так, а хто на мене дивиться, що про мене скажуть? Ні, ні. І ви досить багато чого собі не дозволяєте, тому що це в ваших рамках, умовах у вас закрито. Тому тут дуже-дуже постарайтеся в цьому місяці, намагайтеся дозволити собі робити те, що вам дуже хочеться, це вам і у стосунках допоможе, і в комунікації на роботі допоможе, і усюди, де у вас є комунікація. Ну, це карта все ж таки закоханих, і це карта про стосунки. Бо інколи у вас з архетипом правосуддя партнер навіть не знає, там чоловік, який вам подобається, навіть не знає, що він вам подобається, бо ви йому не дозволяєте, не показуєте ніяких знаків, бо ваш архетип правосуддя тримає таку маску, соціальну маску. І вам потім здається, а чому? Чому там він пішов там гуляти з іншою? Чому? Та тому що він не знає, що ви банально, він вам подобається, ви зацікавлені. Не бійтеся проявити себе.
Не бійтеся. Ось такий розклад. Чекаю вас на курсі психологічного таро. Чекаю вас на занятті вашому майстер-клас за вашим місяцем народження. І, звичайно, хто йде в нас крок в крок з нами, хто йде в нас місяць за місяцем, за архетипами, у нас 12 вже заняття, ми вже рік займаємося такими майстер-класами по місяцю народження, а тому архетип повішений 8 липня ось відбудеться, я вас чекаю. Це мої рідні. Рада вас бачити, посмішила себе, посмішила вас трошки. Сподіваюся, що вам сподобалось. Чекаю вас.